Ой, весняне хвилювання на дніпровськім бережку. Там дев'ятикласник Льоня цьом Оксанку у щоку. Де слова, щоб описати це найперше почуття? Ні, нема таких граматик і підручників життя. Каже він: моя єдина, якби був поетом я, я б згадай, о панно Інно, теж святив твоє ім'я. Ти моя віднині доля, я кохання не таю. Так любив Назар Стодоля Галю, Галочку свою. Мати кличе до вечері, а мені вже не до страв. Так колись Микола Джеря Нимидору покохав. І кохатиму я палко, присягаюся Дніпром. Будь же вірна, як Наталка та Полтавка, що з Петром. Я зірвав би всі тюльпани по всіх клумбах на землі, бо люблю тебе, кохана, як многогрішний Наталі. Ти життя мого окраса. І тут забракло йому слів. Як у Глібова лисиця полюбила всіх птахів.